Стійте! Це що, kadroland святкує чотири роки? Ми не будемо казати, наскільки компанія виросла за цей час. Ми покажемо це. За чотири роки кадрова платформа номер один стала справжнім кадровим всесвітом в одній платформі. Документи, відеокурси, довідники, калькулятори, брошури, новини та статті. І це не все. З кожним днем ми розвиваємося та знаходимо нові шляхи для оптимізації вашої роботи. Цього року ми не тільки оновили дизайн нашої платформи та запустили нові рубрики, ми також відкрили нову вищу кадрову онлайн-академію та вже випустили більше п'ятисот студентів. Підтримували армію та били особисті рекорди. Дякую вам за тисячі позитивних відгуків та рекомендацій. Обіцяємо залишатися найкращим помічником всіх кадровиків та бухгалтерів країни. Святкові знижки вже діють. Передплачуйте вигідно за посиланням під відео.